Підлітковий вік – це вік від дванадцяти до вісімнадцяти років. В цей період у дітей йде гормональна перебудова в організмі. Тому діти часто скаржаться на повторні застудні захворювання. І вони можуть переходити в хронічні захворювання або загострення цих хронічних захворювань. То діти часто скаржаться на головний біль, на біль в ділянці серця, на підвищений або знижений артеріальний тиск, це якщо батьки міряють його, або на перебої в роботі серця. Діти часто скаржаться на запаморочення і непритомність. Часто у дітей підліткового віку виникають болі в шлунку. Також може бути відрижка, нудота. Тому на все це треба звертати увагу батькам. Всі ці зміни можуть бути функціональними і після вісімнадцяти років пройдуть, а можуть бути першими дзвіночками до хронічних захворювань. І якщо ці скарги у ваших дітей тривалі або є обтяжена спадковість, звертайтесь до лікарів. Не зволікайте, дитині треба провести обстеження. Обов'язково електрокардіограма, вимірювання тиску, загальноклінічні біохімічні аналізи, У З Д органів черевної порожнини, нирок, почок, щитоподібної залози, або звернутися до вузькопрофільних спеціалістів. Ми чекаємо на вас в медичній клініці «Mediland».